Здоров'я, радості й добра, щоб щасливо вам жилося, все задумане збулося. Не дай Боже вам зазнати, як стріляють ворожі гармати. Хай печалі із журбою рік старий забере із собою. Тож ми зичимо вам щиро перемоги і міцного миру.
Ми вистоїм, здолаєм ворогів, як маків цвіт розквітне Україна, а в тих краях, де зараз йдуть бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Ми вірим щиро, небо голубе ще мирною веселкою озветься. Рік новий, рік щасливий, він прийде. Єднання час від серця і до серця.
Ми бажаємо вам в новому році, щоб не знали ви горя й біди, щоб щасливо на кожному кроці і усміхнені завжди були.